Потужний буревій прокотився цього тижня південними і східними областями України. В середу у Миколаївській та Херсонській областях злива та вітер залишили без світла понад сотню населених пунктів. В Запоріжжі через ураган без електрики майже тридцять п'ять тисяч городян. Майже повністю зупинився електротранспорт, повалило понад півтори тисячі дерев. Особливо небезпечна ситуація склалася на узбережжі Азовського моря і через штормове попередження зупинилася і багатостраждальна Керченська переправа. Там біля переправи і до шторму збиралися у чергу тисячі авто. Пристрасті кипіли і доходили до бійок, а нині повний колапс. Втім, у Москві кримських проблем не бачать. Там своя реальність і згідно із нею Чорне море є тепер навіть у Сімферополі. Так стверджують на Першому каналі Росії. Під час шторму в Сімферополі пошкоджена набережна. Ну, це можна було б віднести на обмовку диктора, але ж, ось бачите, показані кадри моря і геотитр Сімферополь. Як твориться ця інша реальність і чи є у Росії люди, які відчувають, що живуть у матриці? Сергій Смальчук цього тижня перевіряв це сам. Сповнений вражень, він повернувся з Білокам'яної.
Кому власть да сласть, кому с ума да тюрьма, а я не в силах эту боль превозмочь.
Вперше цю пісню прихильники творчості Макаревича почують кілька тижнів тому.
Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.
А вже незабаром діагноз, поставлений Росії рок-зіркою, підтвердиться вкотре.
Макаревич предатель Родины! Макаревич предатель Родины!
Днями група молодиків увірвалась на концерт рок-легенди в Москві і, розпиливши в залі перцевий газ, змусила музиканта припинити виступ.
Вскочило пять уродов, прокричали лозунги, разбросали листовки, прыснули газом и убежали.
У Макаревича жодних сумнівів, це плата за його громадянську позицію, адже критика влади в Росії поза законом.
Я в шоке от такой реакции, понимаете? Но тем больше возрастает во мне поддержка тех людей, кого я доверяю, в данном случае Макаревичу в том числе.
Війна проти інакомислячих набирає все нових обертів. Так звані ура-патріоти закликають масово позбавляти музикантів регалій і звань. І якщо погляди артиста не збігаються з офіційною лінією Кремля, то він може забути про концерти.
А если кому-то э, приходит в голову все-таки оставить этот концерт, то звонят из городской управы, или звонит <coughs> там санэпидемстанция, или пожарная инспекция, или госнаркоконтроль. И таким образом раз за разом все эти концерты рушатся.
Дисидент Віктор Шендерович в одному зі своїх оповідань цю ж схему описав ще три роки тому. І вже тоді спрогнозував, чим можуть закінчитись сумніви у вірності дій влади.
На утро Домой к сомневающемуся пришли восемнадцать человек, частично в масках. Первые восемь были из прокуратуры, остальные из налоговой полиции, пожарной инспекции, наркоконтроля и общества защиты животных. Последним подоспел чувачок из санэпидемстанции со своими тараканами. Сомневающегося заломленными руками провели через город, и с тех пор в Почесалове никто ни в чем не сомневался.
А навесні цього року його світлина опинилась на підлозі туалету Київського вокзалу в Москві в компанії з іншими так званими ворогами народу.
Оказаться в одном списке с Улицкой, Макаревичем, замечательно, Шевчуком, я, Басилашвили. Я мечтать не мог о такой компании. Лучше с Басилашвили в туалете Киевского вокзала, чем с Путиным в Георгиевском зале.
Питання лише, хто замовник цієї дошки, чи то пошани, чи то ганьби.
Ну, вы знаете, я думаю, что это была инициатива каких-то разбитных молодых людей, ну или не очень молодых, с молчаливого одобрения, конечно, властей.
Особлива ж кара чекає тих, хто насмілився засудити вторгнення російських військ до Криму.
В частности, из-за этого я сейчас не работаю, так скажем, так много на телевидении, как раньше. Мы работаем теперь на радио. И, видимо, потом будем еще <laughs> где-то после радио работать а, аниматорами в гостиницах, может быть, не знаю, детей развлекать или еще что-нибудь.
Однак втрата роботи не найгірше з можливих зол. Професор Андрій Зубов, якого за порівняння Путіна з Гітлером звільнили з Інституту міжнародних відносин, навіть не сумнівається. У разі необхідності влада може піти й далі.
В общем, ка гэ бэ есть ка гэ бэ, может быть, и этот самый, и удар какой-то из-за угла, может быть, какой-нибудь, не знаю, если они не пожадничают, радиоактивный полоний и так далее. Ну, мы все же под Богом ходим, в конце концов, понимаете. Можно от разных вещей умереть.
Під Богом ходить і журналіст Олександр Сотник.
Они нападают сзади так, чтобы не было видно лиц, бьют сразу же так, чтобы человек терял сознание. А потом в соцсетях это все активно распространяется, и это же месседж. Не вякай, не получишь по башке. Вякнул, не обижайся. Можем прибить, можем убить, можем искалечить. Это обыкновенный фашизм, беспримесный совершенно.
Його ролики, в тому числі й на підтримку України, в інтернеті щодня дивляться тисячі людей.
Пожалуйста, простите нас.
Та зйомки чергового відео тиждень тому раптом перервали московські стражі порядку.
На каком основании вы меня задерживаете? Я журналист, я уже...
Вже за годину журналіст давав пояснення у відділку. Щоправда, в чому його вина, слідчі так і не пояснили. Мовляв, чи то за те, що просто знімав види Москви, чи то за підозрою у тероризмі.
Ну, нас отвезли в О В Д «Китай-город», там Какое-то время подержали, а потом поняли, что уж ничего не получается, и ни наркотиков не подбросить, там, ничего не сделать, ни, не избить, ни, не научить, так, по-чекистски уму-разуму. Ну и отпустили.
Свого арешту вже найближчим часом не виключає і співорганізатор недавнього маршу миру Борис Нємцов. Опозиціонер переконаний, кремлівський вождь послідовно позбувається тих, хто в його уявленні представляє бодай найменшу загрозу для існуючого режиму.
Они не сильно, они, знаете, как боятся. Это в целом глобально хорошо работает, потому что все просчитано, проговорено. Но у него главная задача сохранить власть, на остальное наплевать. Достаточно точечных репрессий. Mm-hmm. Вот когда он посадил Ходорковского, бизнес тут же притих, да. Вот сейчас вот он там сажает Навального, там посадил Удальцова с Развожаевым. К сожалению, например, я нахожусь в зоне огромного риска.
Наступну зустріч нам призначили в одному зі спальних районів аж на околицях Москви. Причому не в кафе або бодай на вулиці. Опозиціонер Ілля Яшин запросив нас до своєї квартири. І з порога пояснив, така гостинність в першу чергу продиктована небажанням наражати на небезпеку ні нас, ні себе.
Он отвечает, что вот я вот, мол, приехал делать ситуацию с какими-то украинскими военными, его обвиняли.
Спецслужби у Росії не дрімають.
Мы давно привыкли к тому, что на прослушки наших телефонных разговоров публикуются на разного рода прокремлевских сайтах. Мы давно привыкли к тому, что если вы встречаетесь где-нибудь в кафе за соседним столом садятся люди, которые буквально из-под стола ведут съемку вашей встречи. Это реалии современной России. Значит, он приезжает в Москву
А далі справа техніки, каже Ілля, демонструючи наслідки останнього візиту правоохоронців.
и пишет письмо Стрелкову. Это следы обыска. Вот видите, вмятая дверь, я не стал специально ее чинить такой. Добавляет колорита моей квартире, как вы видите. Обыск происходил в мое отсутствие, я в это время был у подруги. Проходило сразу три обыска одновременно у моей подруги, у моих родителей и здесь. Здесь не было, никого дома не было, поэтому отряд вооруженных спецназовцев в масках с автоматами выбили дверь, изъяли всю оргтехнику, все деньги, которые здесь находились.
Втім, загроза втрапити у список ворогів народу висить не лише над щирими опозиціонерами. Назвати націонал-зрадником при необхідності можна навіть найлояльнішого до влади політика, письменника чи музиканта.
Думаю, что если э, кто-нибудь, например, э, захочет скомпрометировать, ну, я не знаю, записать в это дело группу Любэ, самую любимую группу наших первых лиц, то, значит, вычленят какой-нибудь концерт Любэ в какой-нибудь другой стране, э, возьмут из нее фрагмент, где Николай Расторгуев со сцены говорит: «Здравствуйте, дорогие!» И все, он поприветствовал врагов нашего государства.
Та найімовірнішою новою мішенню Козирєв називає хлопців з російського гурту бі два, які слідом за Макаревичем й Арбеніною новою піснею відверто засудили путінську агресію в Україні.
Над рекою пылает взорванный мост. Нам победу над слабым бросают как кость. В долгих поисках правды верим вранью, дальше думать не надо. Забрали в армию.
Существует идеологическое бюро, так, так называемое, тех людей, которые разрабатывают, отслеживают и назначают. Потом это задание спускается на один из телевизионных каналов, как правило, например, на телеканал эн тэ вэ, где существует отдельное просто, просто такой отдел, который работает по политическим передачам. Вы, вычленяется какое-то количество людей, да, и сказано, а теперь по ним можно. Им вывешиваются мишени на грудь. И дальше начинается активная стрельба по этим мишеням.
Тож полювання на відьом триває, і чітких правил у ньому нема. З Москви Сергій Смальчук, «Факти тижня».